Новий музичний інструмент у понеділок отримали учні Іршавської дитячої школи мистецтв. Заклад, в якому зараз навчається півтисячі дітей, за 60 років виховав десятки поколінь юних музикантів. Цей мистецький осередок став одним з найавторитетніших в області, де готують лауреатів багатьох конкурсів, а також артистів українських та закордонних оркестрів і хорів.
Якщо ви проходите коридором, ми там є в нас галерея слави, так там тільки всеукраїнські і міжнародні конкурси. Бачите, там вже нікуди їх чіпляти. І сьогодні показували гру на інструменті переможці обласного конкурсу, дівчата, які грали. В общем, конкурсів нам вистачає, і ми практично лауреати на всіх рівнях. У нас діти талановиті, і у нас є десь 28 до 30 фортепіано. Но останній раз ми новий інструмент купляли, ну, думаю, більше, як 25 років тому назад. Ну, так ми купляли своїми силами, беушними, а так стараємося зберігати, реставрувати.
28 листопада у школі з'явилося нове фортепіано. Відтепер маленькі музиканти вдосконалюватимуть майстерність гри на сучасному інструменті. Третьокласниця Софійка з захопленням виконує улюблену композицію на новенькому фортепіано.
Воно дуже яскраве і дуже гарно грає. Легше і м'якше грати на ньому. Я 3 роки займаюся на фортепіано, і мій улюблений твір – це «Маленька прелюдія».
Іршавська школа мистецтва стала 55-м закладом в Україні, який отримав новий інструмент.
Мені було 75 років, і моя практична родина побажала, щоб я подарував школу 75 піаніно. От я це і роблю. Таємниці нема ніякої практично, це більш-менш персональний подарунок від мене тим школам, де дійсно є талант. Хоча 75 – це занадто мало не по віку, а мало, я маю на увазі, шкіл у нас набагато більше. Але ми все-таки віддаємо найкращим, так сказати, школам, де дійсно вони ім'я вже мають своє в цьому плані, досягнення свої.